Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds 4, четвертий клас. П'ята тема, другий урок за п'ятою темою. Сьогодні ми будемо говорити про минулий час, дієслова у минулому часі. Спершу працюємо сьогодні, до речі, на сторінці 45, Lesson 2, Exercise 1. Спершу прочитаємо з вами email. Read and choose the correct picture. Прочитай і обери правильний малюнок. Hi, Dana. Привіт, Дана. London's great. Лондон чудовий. Yesterday Dad and I went to the zoo. Учора татко і я ходили до зоопарку. Слово went – це є неправильне дієслово, це форма минулого часу слова go. Нагадую вам, отже, go – ходити, а go – ходили. Mom didn't go. Матуся не ходила. Приклад заперечення в реченні. Якщо є didn't, то зі слова went забирається повністю весь аспект минулого часу і залишається лише початкова форма go. She went shopping. Вона ходила на шопінг. We saw lots of animals. Ми бачили багато тварин. Слово saw – це друга форма, форма минулого часу від слова see. Бачити. Elephants, hippos and zebras, but we didn't see the lion. Ми бачили багатьох тварин. Слонів, бегемотів, зебр, але ми не бачили лева. Didn't see, слово did – це заперечення у минулому часі, воно забирає на себе аспект минулого часу, а слово saw перетворюється на знову початкову форму see. He didn't want to come out of his cave. Він не хотів виходити зі своєї печери and say hello і сказати привіт. After the zoo, після зоопарку, we went to a pizza restaurant, but we didn't eat pizza. Ми поїхали до піцерії, але ми не їли піцу. We ate pasta. Ми їли пасту. Отже, ate – це минула форма слова eat. It was tasty. Вона була смачна. See you soon. Побачимося. Love, Molly. Також в цьому тексті є, крім того, що є перелік деяких неправильних дієслів, які у минулому часі змінюються не за правилами додавання закінчення ed, а повністю видозмінюючись, у нас ще є слово but. But як коннектор, так би мовити, ну, як протиставний сполучник. Наприклад, We saw lots of animals, but we didn't see the lion. Після but, отже, має бути протилежне щось. Якщо попереду було слово saw, отже, після but має бути заперечна частка, заперечна форма слова saw. Didn't see. Так. We went to a pizza restaurant, but I didn't eat pizza. Ми їздили до ресторану, до піцерії, так, але я не їла піцу. Отже, після but має бути протиставлення якесь. Отже, нам потрібно зараз обрати правильний малюнок. І так, Molly went A. To the zoo or went shopping. Molly went A. To the zoo. Molly saw the lion or hippos. Hippo. Тому що lions, so they didn't see the lion. Molly ate. Що Молі їла? Pasta. Так, so she ate pasta. She didn't eat pizza. So, and now listen and say. Grammar focus. Подивіться зараз на цей малюнок, на це завдання, так, і проговоріть його за диктором. Grammar focus. Розберемо зараз з вами його, так? Слухаємо і повторюємо.
We went to the beach, but we didn't go swimming. We played basketball, but we didn't play football.
We went to the beach. Ми ходили на пляж, but we didn't go swimming. Але ми не займались плаванням, не плавали. Дивіться. Went – це минула форма слова go. We went to the beach. Ми ходили на пляж. Але ми не плавали. Go swimming – займатися плаванням, плавати. Поставимо заперечення до слова went. Didn't забирає на себе минулий час, аспект минулого часу, і went переходить знову повертається в початкову форму. Отже, якщо є didn't, то після нього went ми вже не напишемо. Після нього ми напишемо початкову її форму цього слова. So, we played basketball, but we didn't play football. Ми грали в баскетбол, але ми не грали у футбол. Якщо дієслово правильне і в минулому часі має закінчення ed, то тоді все простіше. Ми бачимо дієслово це didn't, який забирає закінчення ed на себе, а слово play залишається у початковій формі. So, play the sentence game. Пограйте у гру речення. We played golf, but we didn't play tennis. We played football, but... Ми грали у футбол, but we didn't play tennis. Ми грали у футбол, але ми не грали в теніс. I phoned James, but I... Я дзвонила Джеймсу, але я не дзвонила кому. Давайте з вами напишемо but I didn't phone my mom. Але я не зателефонувала матусі. She watched TV, but she didn't watch football. Вона дивилась телевізор, але футболу вона не дивилася. We went to the library, but we didn't. But we didn't go. We didn't go to the zoo. Ми ходили в бібліотеку, але ми не ходили до зоопарку. I gave him a present. Gave – подарував йому подарунок, так? Зробив йому подарунок. I gave him a present. Але я не подарував йому листівки. But I didn't give him a card. Отже, від слова gave залишилось didn't give. Didn't – це дієслово, допоміжне дієслово у минулому часі для утворення заперечення, а слово gave переходить у початкову форму. I had an ice cream. У мене було морозиво, але у мене не було but I didn't have a cake. Але в мене не було тістечка. So they said hello, but they didn't say bye. Але вони не сказали бувайте. I went shopping. Я ходила за покупками, але я не ходила до театру. But I didn't go to the theater. Отже, таким чином ми з вами сьогодні згадали на уроці утворення минулого часу для правильних і неправильних дієслів past simple. Ну і заперечення, так, як ми утворюємо стверджувальну форму і заперечну форму. Отже, ще раз згадаємо тему простий минулий час. Минулий простий час, the past simple tense, вживається для позначення дії, що відбувалася у минулому. Наприклад, вчора, yesterday, позавчора, the day before yesterday, минулого тижня, минулого року, декілька годин місяців тому, some hours, months ago. Отже, ключові слова, маркери у нас тут будуть yesterday, the day before yesterday, позавчора, усі абсолютно варіанти, варіації виразів last week, last year, last month, і вирази зі словом ago. 2 hours ago, some hours ago, several months ago. Англійські дієслова поділяються на правильні та неправильні в англійській мові, так?
Поговоримо про утворення минулого часу для правильних дієслів. Щоб утворити минулий простий час для правильних дієслів, ми просто додаємо до дієслова закінчення ed у будь-якій особі. Наприклад, I watch TV every evening. Це у нас теперішній час, я дивлюсь телепередачі кожного вечора. And I watched TV yesterday. І я учора дивився їх також. Якщо дієслово у неозначеній формі закінчується на «і», наприклад, слово like, так, то в минулому простому часі додається просто d. He liked milk when he was a child. Йому подобалось молоко, коли він був дитиною. Зверни також увагу на орфографічні зміни при додаванні закінчення ed. Наприклад, якщо у нас слово закінчується на літеру Y, а перед нею йде приголосний звук, то при додаванні закінчення ed Y змінюється на I. Study, studied. Але якщо дієслово закінчується на Y, а перед Y йде літера голосна, голосний звук, яка дає, да, то Y не змінюється при додаванні ed. Play, played. Наступне правило, правопису вже правило. Якщо дієслово закінчується на закритий наголошений склад, і ще раз, якщо дієслово закінчується на закритий наголошений склад з коротким голосним звуком, то кінцевий приголосний подвоюється. Drop, dropped. Stop, stopped. Це робиться для того, щоб не відкрити склад і зберегти читання голосного у слові. Також варто зазначити про закінчення ed, про його вимову. Закінчення ed вимовляється як т, д та ід. Закінчення ed вимовляється як т після глухих приголосних, крім літери т, наприклад, watched. Закінчення ed вимовляється як д після дзвінких приголосних та голосних, крім д, smiled. І закінчення ed вимовляється як id після слів, які закінчуються, основа яких закінчується на д та т, аби трошечки розбавити збіг, аби уникнути, так, збігу приголосних. Start, started. Ось така детальна табличка, можете з нею ознайомитися. Отже, pronunciation, вимова закінчення ed. Як id, як т і д. Будь ласка, т wanted, д, якщо закінчується на д, needed. Якщо слова закінчуються на д або т, основа слова, да, want, need, want, need, то закінчення ed вимовляється як id. Якщо основа слова закінчується на глухий звук п, к, ф, ф, ш, ч, с, с, кс, то тоді закінчення ed вимовляється як т. Helped, looked, sniffed, laughed, washed, watched, kissed, danced, fixed.
Якщо основа слова закінчується на голосний звук, voiced sound, то тоді закінчення ed вимовляється як d. Called, cleaned, offered, damaged, loved, used, amazed, robbed, claimed. Отже, ще раз, вимова слів, які закінчуються на ed, залежить від останнього приголосного звуку, на яке закінчується слово. Щодо неправильних дієслів. Для неправильних дієслів немає жодного правила утворення форми минулого часу. Їх треба просто вчити за таблицею неправильних дієслів. Наприклад, I usually get up early, but yesterday I got up late. Ось, будь ласка, get – теперішній час, got – минулий час. Meet – теперішній час, met – минулий час. Жодного закінчення ed ми не бачимо, але ми маємо з вами їх знати, вчити. Ось деякий перелік неправильних дієслів англійської мови. Дієслово теперішнього часу, ну або початкова форма, назвемо її, так? Тому що в теперішньому часі після he, she дієслово також пишеться закінченням SAS, форма минулого часу і переклад. Ви можете сказати, ой, скільки багато слів, але насправді, діти і батьки, коли ви виконуєте постійно вправи якісь на відпрацювання минулого часу, ви їх вже пам'ятаєте, є вже зорова пам'ять, ну і, звичайно, неправильних дієслів значно менше, ніж правильних, тому, звичайно, їх запам'ятати простіше. Ну, найрозповсюдженіші слова тут у нас з вами зібрані. Build – будувати, наприклад, buy – купляти, catch – хапати, ловити когось, cost – коштувати. Як ви бачите, є такі дієслова, які cut – різати, які не змінюються у початковій формі і у формі минулого часу. Draw – drew – малювати олівцями, так, drink – drank і так далі. Це дуже розповсюджені слова. От сьогодні ми з вами на уроці використовували слова go, went, так? Go, went. Далі, що ще було? Eat, ate, так? Їсти, з'їв. Meet, met. Meet, met, зустрічатися. Щодо запитання заперечень, а ми сьогодні з вами працювали з запереченнями в минулому часі, так? В минулому часі запитання заперечення формуються так само, як і в теперішньому простому часі, з допомогою дієслова do, яке перетворюється на did. Отже, допоміжне дієслово в теперішньому часі do або does для відповідних осіб однини множини, а у минулому часі це один did. При цьому саме смислове дієслово залишається в неозначеній формі. Наприклад, якщо є did в реченні, то зі слова вже зривається оцей увесь наліт минулого часу, воно знову у нас повертається у формат початкової форми. Якщо є did, отже дієслово в початковій формі. Did your son go to school last week? No, he didn't. He didn't go to school last week because he had holidays. He didn't go. Ні, він не ходив до школи.
Отже, didn't забирає на себе аспект минулого часу, і дієслово залишається у теперішній формі. Наприклад, I did not або скорочено didn't buy, we didn't play, you didn't go, they didn't buy, he didn't play, she didn't go, it didn't play. Запитання так само утворюються і короткі відповіді до запитань. На відміну від ствердження, у запитаннях і запереченнях смислові дієслова завжди стоять в неозначеній формі, інфінітиві, а показником минулого часу виступає допоміжне дієслово did. I got up early yesterday. Я вчора прокинулась рано. Did you get up early yesterday? Отже, це у нас стверджувальне речення. Вживаємо, наприклад, якщо дієслово неправильне, то у другій формі неправильного дієслова у форматі минулого часу. Якщо ми хочемо поставити питання, то починаємо його з did. Did you get up early yesterday? Заперечення. I did not, або скорочено didn't, get up early yesterday. That's all for today. Хто хоче перевірити свої знання, свої домашні завдання, будь ласка, закріпити вивчення минулого часу, переходьте до наших робочих зошитів. Будемо робити це разом. Ставайте спонсорами каналу від мінімальної підписки, усі абсолютно зошити у нас є в доступі. Ну а наразі прощаюся з вами до наступного уроку. Goodbye, good luck!